Які гео? Топ-5.
US відсотків 60, напевно, займає. Далі Tier 1, так звані, це UK, Франція, Італія. Японія у нас на диво для багатьох заходить. І ще може бути там Бразилія, наприклад, але Бразилія — це така особлива. Там дуже дешевий трафік, але з нею потрібно вміти працювати. Індію ми ще не розкрили для себе, ми її більше як таку тестову площадку використовуємо, але є ті, хто на Індії прям потужно.
А що таке вміти працювати з Бразилією? Вміти монетизувати дешевий трафік в дорогу рекламу?
Так, тобі потрібно ще більш агресивно його монетизувати. Тобто ти там дешево закуповуєш, показники там, у них ігрова активність відрізняється, і тобі потрібно ще більше накручувати рекламу, ще більше показів.
Ну, в бідніших країнах люди готові більше реклами дивитися? Чи не готові?
Так. Це от прям те, що ти можеш побачити. Наприклад, якщо ти будеш на американців сильно давити рекламою, то вони більш чутливо реагують на це.
Навіть всі інші з Tier 1, типу UK, Франції, не так.
Ну, от на американцях це особливо помітно, так. От прям саме на американцях. Не знаю, чому так. Ну, чим країна більше до третього світу відноситься, до розвиваючихся країн, то так там більше можна давити рекламу.
А щось з екзотичних країн є? Пробували? Так як у вас вся закупка майже.
Ну, дивись, Японія та Корея, це її можна назвати екзотичними для багатьох. У нас ігри локалізовані, основні, ми робимо там локалізацію на купу мов. Ми нічого особливого не робили, типу, тому що це дуже складний ринок, японці, у них взагалі інший склад розуму там, і так далі. Але наші ігри от заходять їм. Корея також, там інший світ. Це, можна сказати, така екзотика для багатьох ігор, хто не може туди зайти. Пробували Китай, ну, але з Китаєм складніше. Плюс там в Китаї окрема історія, потрібно отримувати ліцензії, чуть ли не від держави, від компартії, для того, щоб...
Ну да. Або комусь платити за ліцензію.
Так, або там через паблішера вони, може, там якось ну, допоможуть. А на Android там же взагалі ні Google Play нема, там Google забанений, там потрібно тільки через паблішерів, ти сам туди нікуди не вийдеш.
А ви пробували як?
Ми на iOS тестували на App Store, поки це було можливо. Зараз там Apple ще трішки більше затягнув.